Центри зайнятості підшукують роботу для переселенців зі Сходу. Керівника підприємства «ОРІОН» взято під домашній арешт. Городяни вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні, а Одеська залізниця готує нові тарифи на проїзд в електричках. Це новини у студії Максим Лінник. Вітаю! Феміда винесла вердикт. Голову правління акціонерного товариства «Машинобудівне виробниче об'єднання «ОРІОН» Миколу Кущака відсторонено від керівництва підприємством та взято під домашній арешт. Таке рішення виніс сьогодні апеляційний суд області. Нагадаю, Кущака, який попався на хабарі, звинуватили ще й у розвалі заводу та невиплаті зарплатні колишнім працівникам «Оріону». Тему продовжить Мар'яна Славова.
Чергове засідання суду стосовно зняття з посади голови правління акціонерного товариства «Машинобудівне виробниче об'єднання «ОРІОН» Миколи Кущака відбулося 23 червня. Машинобудівний завод «ОРІОН» – одне з найстаріших підприємств Одеси. Колись про це стратегічне для економіки та безпеки держави підприємство говорив увесь Радянський Союз. Зараз ситуація докорінно змінилася. «ОРІОН» вже багато років у занепаді. Причина прозаїчна – жадібність керівника заводу Миколи Кущака. Як кажуть робітники, саме він залишив підприємство без обладнання і зарплат. За час його діяльності колись прибутковий «Оріон» опинився на грані банкрутства. Все, що мало хоч грам металу, пропало в невідомому напрямку. Зараз завод – це суцільні руїни. Збитки, завдані державі, оцінюються мільйонами доларів. Під будівлею суду зібралися колишні співробітники заводу з гучними плакатами. Люди намагаються домогтися справедливості, повернути власну заробітну платню, яка не виплачувалася їм протягом останнього року.
Года два я, наверное, проработал с Вишневским. Потом поменялся у нас, пришел господин Кущак. Соответственно, каждый месяц сначала было предложение вообще сделать свое ЧП и искать работу, соответственно, платить ему. Зарплату он выплачивал, он там придумал какие-то наряды, почасовая работа. Месяц мы работали, получали в итоге 200 гривен за месяц зарплаты.
За словами співробітників, ще з 2000 року Кущак доводив підприємство до банкрутства. Йому це було необхідно для того, щоб ухилятися від сплати великих грошових сум за зобов'язаннями, що виникли на підставі договірних відносин з партнерами підприємства. Створити сфальсифіковану заборгованість, не пред'являючи суду жодних суттєвих документів, і позиціонувати себе як жертву було простіше, ніж платити за рахунками. Не дивлячись на шлейф кримінальних справ, Кущак продовжує здавати в оренду всі площі будівель та споруд, що належать заводу «Оріон». При цьому кошти, отримані від цієї діяльності, не витрачаються ні на потреби підприємства, ні на погашення величезної заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом та за іншими обов'язковими платежами. Роками не отримують зарплату колишні працівники заводу.
Он Практически развалил все предприятие. То есть были вывезены оборудование. После этого рабочим перестали платить зарплату. В течение года люди приходят на работу, их даже стали не пускать на свой родной завод. То есть очень много людей, пенсионеров, которые практически не могут найти себе рабочее место, которым очень мало осталось до пенсии, и они обязаны отработать на этом заводе. Но зарплата не платится, люди просто приходят и уходят домой. Семьи голодают.
3 червня Микола Кущак попався на хабарі більше 36 тисяч гривень. В його сумці також виявлені 10 тисяч гривень та 1,5 тисячі умовних одиниць, походження яких директор так і не зміг пояснити. Кущак звинувачується за статтею 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Це тільки вершина айсбергу його злочинів, до якої дійшли правоохоронці. 23 червня постановою суду Микола Кущак відсторонений від посади голови правління акціонерного товариства «Машинобудівне виробниче об'єднання «ОРІОн».
На теперішній час посадовим особам пред'явлено повідомлення о вчиненні злочину, передбаченого статтею 191 частина 3 Кримінального кодексу України. Сьогодні розглядалась скарга апеляційна прокуратури Малиновського району міста Одеси на рішення суду першої інстанції Малиновського району міста Одеси. Суд задовольнив нашу апеляційну скаргу та відсторонив від посади голову правління.
Колишні співробітники заводу чекали відстороненого голову правління після засідання суду, аби поспілкуватися з ним, але так і не дочекалися.
Было решение суда, как бы по, к сожалению, непроверенным данным, ибо нас не допускают в помещение суда, господина Кущака просто отстранили от должности. Он вышел через другой выход из здания суда, как бы он посчитал ниже своего достоинства общаться с теми людьми, которых он обманул. Господин Кущак просто побоялся опять же выйти к нам, хотя он дал обещание, что в любой момент, в любое удобное для нас время он с удовольствием с нами пообщается. Тем не менее, он вышел через другой выход и спокойно уехал.
Сам Микола Кущак після засідання суду перебуває під домашнім арештом. Маріанна Славова, Дмитро Майсеєв.
Одесити вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. 22 червня, у День скорботи, відбувся траурний мітинг та покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
У день скорботи на Алеї Слави пом'янули всіх, хто пройшов страшні роки війни. До обеліску невідомого матроса поклали квіти представники влади, громадських організацій, учасники бойових дій та ветерани. Сльози та смуток помітний на обличчі кожного.
Голова облради Микола Тіндюк зазначив, що життя солдатів Великої Вітчизняної війни були покладені на вівтар незалежності не тільки радянської держави, а й України.
Глубоко скорбим по погибшим, но в то же время отдаем глубокую дань их подвигу, крови, которая была положена на алтарь свободы нашего государства, благодаря тому подвигу, который совершили наши советские солдаты в тяжелые годы Великой Отечественной войны. И есть их серьезный, значительный вклад в создание, становление независимого государства Украина.
Зі словами подяки до всіх, хто пройшов війну та здобув перемогу, звернувся мер Одеси. Особливо Геннадій Труханов підкреслив важливість збереження миру у наш неспокійний час. Адже зараз, як і 73 роки тому, існує реальна загроза не лише цілісності держави, але й життю українців.
В этот день возлагая цветы к памятникам, я думаю, что каждый человек в душе молится за то, чтобы никогда эта война не повторилась, никогда войны не повторялись, чтобы Бог нас уберег от войн, вразумил людей, человечество, что все вопросы нужно решать мирно. И уверен, что каждый молодой человек, каждый мужчина должен быть готов, морально готов был защитить свою семью, защитить свой город, защитить свою страну. Так как это сделали в 41-м, 45-х годах.
Маршем пам'яті пройшлися молоді захисники України, які не знають, що таке справжня війна. Але є ветерани, які пам'ятають, як все було в ті трагічні для нашої країни роки.
Началась война, эвакуация. Немцы с румынских аэродромов взлетели и стали бомбить железнодорожные мосты. И войну закончил, в Румынии уже закончил. И весь этот путь прошел и возвратился с Румынии, потому что там объявили, что война закончилась 17 мая. Румыны стреляли еще, мы в окопах в обороне стояли.
Війна залишила незгасаючий біль у кожному серці. Сьогодні про цей страшний відрізок часу нагадують вірші, які писали ті, хто зумів вижити.
Четвертый час, лишь пробили куранты, и в тот же миг взорвалась тишина. Меж двух морей вломились оккупанты, и началась Великая война. На плечи вдруг невиданное бремя в тот час легло тяжелейшим крестом. На двое раскололось наше время, на до войны и что было потом.
Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Що таке війна, добре знають жителі Сходу. Понад 26 тисяч людей вимушені були покинути свої домівки і шукати притулку в інших регіонах. Як допомогти внутрішнім переселенцям, а саме так тепер називають біженців з Донеччини, Луганщини та Криму, вирішували під час круглого столу, який відбувся за участі представників ООН в Україні. Тему продовжить Катерина Чабан.
Цього року категорію внутрішньо переміщених осіб в Україні було зафіксовано вперше. Люди змушені залишати свої місця проживання, аби уникнути наслідків озброєного конфлікту, порушень прав людини та, власне, задля безпеки власного життя і життя своїх дітей. Але щоб забезпечити їм комфортне перебування на новому місці, потрібно ще прикласти чимало зусиль. Держава до такої міграції виявилась не готовою.
Теперь нам надо думать В первую очередь, как вы всю ночь разгружали людей, где их устроить, это получилось. Но люди дезориентированные, люди должны иметь информацию, люди должны иметь разблокированные карточки. Очень много задач на плече государства. Я езжу по всей вашей красивой Украине, и в большинстве, я бы сказал, 80% помощи, если не 90% вижу, пока идет от обыкновенных граждан.
Біженці сподіваються на допомогу від держави. Саме вона має взяти на себе вирішення головних проблем. В Одесі, яка вже прийняла сотні переселенців, центри зайнятості відшукують роботу для таких людей. А от із житлом вирішено далеко не все. Багато біженців прилаштовують на зйомних квартирах.
У нас организован колл-центр, организована горячая линия. На железнодорожном вокзале мы организовали работу наших служб.
В Одесі з березня місяця перебувають і військовослужбовці з Криму. На сьогодні це 2,5 тисячі чоловік. Більшість базується на військових базах та частинах, але є й ті, хто проживає в закладах санаторного типу. Це приблизно 700 чоловік. Наразі планується ряд заходів задля поліпшення життя переселенців.
Прежде всего, это компенсаторные выплаты за съем жилья. Этот вопрос сдвинулся с места. Я надеюсь, что в ближайшее время он будет отрегулирован, и люди действительно смогут на первом этапе получить, пусть и наемное жилье. В дальнейшем та программа, которая будет разработана как на государственном, так и на региональном уровне, позволит получить им уже постоянное жилье.
Вже підписано закон про біженців, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Тепер особи, які не перетнули кордон України, але є біженцями, можуть отримати довідку, яка, зокрема, зберігає за ними усі соцвиплати.
Звернулись з пропискою Луганської або Донецької областей і одразу отримати довідку. Згідно цього закону, на підставі цієї довідки можна влаштувати дітей у дитсадки, можна здати ЗНО, можна поступати в вузи.
Проблемою вимушеного внутрішнього переселення переймаються не тільки влада та громадські організації, а й українські зірки. Зокрема, співачка Руслана, яка веде активну громадську позицію з перших днів політичного загострення в Україні.
Я не хочу, чтобы любого человека, который живет в Украине, называли ни беженцем, ни переселенцем, ни иммигрантом.
На даному етапі розселення переселенці влаштувалися в Куяльнику, Грибівці та Затоці. Катерина Чобан, Георгій Дячик.
Військові взялися рятувати людей з зони АТО. Щоб забезпечити виведення мирного населення з території бойових дій, військові встановлюють додаткові блокпости. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов під час прес-конференції у Києві. За даними Селезньова, ця робота організовується на міжвідомчому рівні. Продовжуємо випуск. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» планує провести переговори про залучення європейських партнерів до управління української ГТС і збільшення поставок в Україну європейського газу.
Наступний раунд переговорів про організацію поставок природного газу з країн ЄС через Словаччину має відбутися 25-26 червня. Зокрема, йтиметься про збільшення обсягів поставок через газопровід Баяни-Ужгород, а також про відкриття так званого «великого реверсу». Нагадаємо, раніше НАК «Нафтогаз України» звернувся до Європейської комісії з проханням дозволити великий реверс газу на словацькому напрямку. На переговори у Брюсселі «Нафтогаз» покладає великі сподівання. Від їхнього результату буде залежати, чи буде Україна з газом взимку. Водночас «Нафтогаз» домагатиметься перегляду транзитного контракту з Росією шляхом переговорів. Однак в разі невдачі погрожує подати ще один позов до Стокгольмського арбітражу проти «Газпрому». Подорожі вдарять по кишені. Більше доведеться платити за проїзд в одеських електричках. Квитки подорожчають майже на 30%. Підвищення цін очікують з 1 липня. Вартість повного квитка в приміських сполученнях по Одеській області складе від 4 гривень 10 копійок до 26 гривень. Діти віком до 14 років, як і раніше, будуть платити 75% від вартості квитка. У студентів залишаться 50% пільги. Одеська залізниця обґрунтувала підвищення вартості проїзду відсутністю компенсації за перевезення пільговиків. Справжній душ для слонихи планує влаштувати Одеський зоопарк. В такий спосіб співробітники звіринцю забезпечать комфорт найбільшому підопічному зоопарку, а заодно подарують відвідувачам незабутні видовище. Чим ще дивуватимуть, знає наш кореспондент.
Сумувати відвідувачам Одеського зоопарку точно не доведеться. До кінця літа тут влаштують як мінімум 6 видовищних свят. Усі заходи мають екологічне спрямування. Їх учасники дізнаються більше про звірів та саму природу. Найдивовижнішим буде дійство на Івана Купала. Влаштують його у нічний час.
Это будет очень такое интересное, очень душещипательное, можно сказать, такое загадочное действие. И мы к этому готовимся уже сейчас.
Нічна екскурсія на Івана Купала пройде в зоопарку вже вп'яте. Такий напрямок роботи тут планують розвивати і в майбутньому, адже нагода побачити зоопарк під зорями випадає вкрай рідко. Незабутні враження обіцяє і душ для слонихи, проте влаштувати його зможуть лише за умови спеки. Купати слониху будуть щодня. Ця процедура не нова, та оскільки сподівання вона виправдала, вирішили повторити.
Одесситы по прошлому лету помнят, насколько это интересно. Каждый день мы купали нашу слониху в 12 часов, и здесь собиралось уже большое количество народа, чтобы посмотреть, как она танцует при этом. Мы начнем шоу кормления пеликанов и бакланов, вот эту охоту ежедневную.
Цього року в Одеському зоопарку справжній бейбі-бум. Наявність маленьких звіряток – це найголовніша принада для відвідувачів, каже Ігор Біляков.
И мы еще не успели их ну, отдать в другие зоопарки, они пока еще все здесь, они на экспозиции.
Они еще маленькие, они еще не успели подрасти, сейчас самое время на них любоваться, с ними пообщаться.
Вже цієї суботи стануть відомі результати конкурсу «Придумай ім'я малюку». Кращі імена для маленьких підопічних зоопарку оберуть шляхом глядацького голосування. На найвигадливіших чекають призи, але щоб доторкнутися до світу живої природи, не обов'язково чекати на конкурси. Відвідати зоопарк можна будь-якого дня. Сприяє цьому і гнучка цінова політика. Вартість квитка найдешевша серед зоопарків України, а для родин діє абонемент. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Майсеєв.
Василь Ломаченко – чемпіон світу. Для сходження на вершину українському боксеру з Білгород-Дністровського знадобилося всього 8 місяців і 3 бої на профірингу. Цього разу Ломаченко був більш агресивним по відношенню до свого суперника, але уникнути несподіванок у бою йому все одно не вдалося.
Українець Василь Ломаченко впевнено переміг за очками у 12-раундовому бою американця Гері Рассела-молодшого. Протягом усього поєдинку дворазовий олімпійський чемпіон тільки нарощував свою перевагу над більш досвідченим бійцем. У результаті, на думку двох суддів, Ломаченко переміг з рахунком 116-112, а один арбітр дивним чином побачив нічию 114-114. Але і це не завадило одному з найтехнічніших боксерів сучасності здобути титул чемпіона WBO. Вигравши чемпіонський титул вже у третьому бою, Василь повторив світовий рекорд тайського боксера Саенсака Монгсурина, який у далекому 75-му році виграв пояс WBC всього у третьому профібою. Ломаченко чудово провів бій, особливо йому вдавалися атаки по корпусу, а от удари Рассела, попри велику швидкість, не були суперточними. Тут перевага була на боці Ломаченка. Сам чемпіон світу назвав Рассела гідним боксером, а найбільшою несподіванкою для нього стали присідання Рассела.
Ты как-то был удивлен, что он настолько на себя принял ударов и как бы не упал?
Ну нет, ну опять же, я же говорю, я не делал акцент вырубить его, я делал свою работу, я делал все, что в моих силах.
Після вдалого бою Ломаченко подякував усім болівальникам, які приїхали його підтримати з України. «Щирі любителі боксу, напевно, радіють за мене», – сказав Ломаченко. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
І вже традиційно на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 70 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 60 копійок, продаж 16 гривень 40 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 31 копійка, а продає за 3 гривні 48 копійок. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Долучитися до створення інформаційного випуску може кожен з вас. Для цього достатньо повідомити про подію, свідком якої ви стали, на номер 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Усього найкращого. Побачимось!